Всім привіт, друзі! Я вас вітаю. Ну от і наступний вихід пошуку білих грибів. Сьогодні у нас 2 червня і вже є перші знахідки. Одразу почну вам показувати, без всяких там, як то кажуть, вставок. Знайшов просто чудову місцину з грибами. Починає виходити гриб і тут, і в цій частині лісу. Подивіться, який перший красень. Ось такий малюк. Опа. Супер маринадний варіант. Красень, чи не так? Так, є один. Але це ще не все. Тут далі йде лісова стежка, спускаємось нижче. Ще один маринадний варіант. О, такі от боровики. Боровики чи просто білі гриби дубові. Біля нього подивіться, який сусід. Подивіться, який сусід. Яка це бочка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. То просто фантастика. Які красиві гриби. Але це ще не все говорю тихо, тому що тут ходять ще люди, щоб, знаєте, кажуть, зайвий раз не кричати, нічого не говорити нікому. А тут подивіться, яка пара. Ось. І тут заховався. Ти що? Ти що, подивіться, які мальовані гриби. То щось неймовірне. А тут їхній бос. О. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ото щось неймовірне. І вже павук он з диркою, ну то таке. Подивіться, який початок. Не знаю, чи що буде далі. Але це я буквально тільки зайшов в ліс. І одразу такі от гриби. Ну, чудово, чудово, буду дивитися. Прекрасно. Люди тут в основному ходять якось хаотично. Типу туди побігли, сюди побігли, ніби на випередки один перед одним. Я ж то хожу повільно і виключно по своїх грибницях. Мабуть, і вони щось знають, але, дивлячись на їхній такий рух, незрозумілий, бігають бігом. А я ж то хожу повільно і подивіться, що це за гриб. От вона біганина нікому не йде на користь. Ну, мабуть, щось вони то й знайдуть. Але гляньте, що тут сидить. Ого, І знову павук, і знову слимак. Вчора ввечері тут ще нічого не було. Подивіться, який біляк. Оце так гриб. Ти що, ти що? Вже, я кажу, 10 хвилин у лісі і результат є. Але ще, можливо, щось трапиться. Просто подивіться, який це красень. Так, його тут під'їли, але він чистий, я бачу. Фух. Чудово, забираю, шукаю ще. Ще точно має щось бути. Побігли туди так хаотично, знову ж кажу, туди-сюди мотаються. Але така от тактика це не для мене. Можливо, вони само собою щось вже бачу, що знайшли. Але якщо швидко ходити, то ти забираєш тільки, мабуть, найбільше. А отакі, які сидять красені. Гляньте. Тут потрібно дуже уважно. Вон який гриб. Я вам скажу так, що ото першочергово знайшов, а далі і не дуже то й трапляється. Кожен гриб ще такий, скажімо, дуже трудовий. Гриба в лісі небагато. Ото в одному місці було, да ще десь. Але все рівно є. Гляньте, який чудовий. Я ж кажу, що такої масовості, щоб десь пішов. І там, і там, і там, і там, і там ідеш, коли в сезон такий нема. Але все рівно. Десь тут один. Походив хвилин 15, ще шукаєш, дивишся. Та й таке, так що забираємо цього і уважно продовжую шукати далі. Гриби сьогодні дуже трудові. Я ж кажу, так початок був такий просто неймовірний, але так буває, довго ходиш і не знаходиш. Тут у нас, до речі, йде така, от, бачите, лісова дорога. Це ще раз про що я говорю, що потрібно завжди дивитися уважно. Іду по цій дорозі, по сторонах, думаю, обійду цей люпин. Так, не поспішаючи, йду собі і ледве не наступив. Ви просто подивіться, що це таке. Ледве не наступив на такого. Я ж то не дивлюсь, <laughs> тут особливо на дорогу. Вони, буває, ростуть, але щоб отакий. О! Щоб отакий гриб на дорозі. Хотів би кричати: ау, грибники, де ви є? Що ж тут робиться? Дорога і такий гриб. Це щось неймовірно. Подивіться, яка сітка, який колір, яка шапка і яка нога. Ха.
Це щось, це щось. А тут буває так ходиш, там нема, там нема, а тут він прямо-прямо на дорозі. Супер! Забираю цього красення і шукаю ще. Отакі трапляються грибні історії. Чудеса. Йду собі не поспішаючи. Люди вже ті пішли з лісу. Здається, в одного два, а в іншого один гриб. Кажу, типу, ну, гриб починається, але грибів нема. Я з ними згоден, що гриби починаються. Але згоден, що їх небагато. Але те, що, скажімо так, нема, то також не скажеш. Є, просто кожен треба вишукати. Подивіться, який. Оце, до речі, мій улюблений колір. О! Опа! Улюблений такий бурий. А що за красень, подивіться, як на сонці. Просто мальовані. Так, їх треба виходити. І немало. Так от ходиш, ходиш, хвилин 15-20, нічого нема. До речі, що саме дивно, що крім білих, поки нічого не трапляється. Тут зазвичай бувають якісь там сироїжки, ще щось. А то нема. Але нічого. Мене влаштовує цей варіант. Нехай краще буду повільно ходити, не поспішаючи. Та десь, можливо, ще знайду гриба. Не знаю, чи буде, але шукати треба. Тож пішли далі дивитися. Так, є ще одна знахідка. Гриби всі сьогодні реально трудові. Треба так виходити, уважно видивитись, але все рівно ходиш уважно і щось можна знайти. Так, ото він. Я думаю, де то вже загубив його ніби. Ні. Ось тут, дивіться. Вже його під'їли. І зверху під'їли, і знизу. Опа. Фух, фух. Мошки в лісі дуже багато, так що беріть з собою спреї. Мошка, комар добряче підкусить. Отакий, дивіться, тут його слимак. Обів видно, що гриб чистий, тому що отут черв'яків взагалі нема. Отак так взагалі ідеальний. От такий от красень. Так що забираю. Вже зараз буду виходити з лісу, тому що чимало обходив. Ну, ще буквально, можливо, хвилин 10. Якщо щось знайду, то вам покажу. Так, я вже на виході з лісу. Сьогодні у нас вранці вийшло от стільки зібрати грибів. Так, я думаю, що ще цей випуск буде не закінчений, тому що хочу доповнити, ще хочу сьогодні сходити ввечері. І ті гриби, які, мабуть, я думаю, що все-таки будуть вони ввечері, я вам їх також покажу і включу все це в один випуск. А сьогодні такі от красені. Так, одразу було місце грибне, де я знайшов скільки там, 6 штук. Ну, а потім О, такі от знаходили. Всі гриби трудові. До речі, забув я вдома ножик, тому вибачайте, що такі от ноги. Я просто їх повикручував, а там потім буду вдома вже перебирати. Отакі от красені зустрічалися. От хто хоче, там може зупинити на стоп-кадр і порахувати, скільки грибів. Тому, як кажуть, випуск не закінчений. Дивимось, що буде ще ввечері. Ну, от і вечірній вихід до лісу за грибами. До речі, вранці було знайдено 10 білих грибів. Тоді було 6 ранку, зараз майже 6 вечора. Іду на своє, це саме-саме топове місце. Ті, хто знає, той знає, типу, скажімо так, з місцевих, але я думаю, що небагато людей. Іменно це місце. І тут я вранці знайшов, скільки там ото в одному місці, 6 білих грибів. Але цього вранці не було. Тому, бачите, за день виріс он який гриб. Можете перемотати на самий початок. Іменно тут, на початку, я знаходив гриби. Ось один. І, до речі, він не сам. Давайте пройдемося от сюди. А за цей от кущик. Можливо, більше сьогодні нічого не знайдемо. Але це просто саме шикарне місце в лісі. Якщо гриби йдуть. О, гляньте, яка бочка. Не бочка, такий, він дуже твердий. Просто прекрасний. Колись, 2 роки назад, у цьому лісі, коли сезон, початок червня, середина червня, можна було тричі на день ходити. Вранці, в обід і ввечері, і завжди ти з грибами своїх там штук 20-30 ти завжди знайдеш. Тому от, не знаю, чи будуть ще, але от такі от вечірні красені. При тому, що на цьому місці я був вранці, і їх не було. Чудово. Так, є наступні вечірні гриби. До речі, ця грибниця, вона також працює вже роками. Дуже багато років підряд сезон видає непоганий результат. Так, рюкзак там стоїть. І отут є палка така невеличка. А ти його поміть. А він тут є. До речі, вон дивіться. Бачите, він лізе. А цей маринадний тут. Оба. Все рівно там до завтрашнього дня він або його з'їдять повністю, бачите, ось грибок. Або він стане повністю червивий. Тому я такі гриби іменно в таку пору забираю. Ще посередині літа, так кажуть, 50 на 50. А зараз забираю. Але це ще не все. Відкриваємо ось. Диви. А тут же. Опа. Пара. Опа.
Хіба не фантастика? Так, ой, комарі, мошки. Реально нормально під'їдають. Дивіться, які гриби. Просто молодняк. От просто молодняк, а це я? Це, мабуть, я, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну хіба ти їх помітиш тут? Такі невеликі. Ну це вже, мабуть, я ще одного гриба. Буцнув, нічого, заберу. Будемо вважати, що тут. Тут два. І тут два. Але це хожу виключно по таких місцях, де я знаю. Можливо, вже більше нічого не трапиться. Але дивитися варто, тому пішли ще туди в гущавину, подивимось, що там. Тут в дубовому лісі одноманітні пейзажі. Хтось може подумати, що ніби збираєш гриби на одному місці. Але це не так. Угу. Що ми бачимо тепер? Ще один мені зустрівся. Ще один вечірній гриб. І знову ж поблизу того місця, де я шукав вранці. Але подивіться, який. Та він просто ідеальний. Він просто ідеальний. А твердий який. Опа. Ну, просто щось неймовірно. Як вам такий гриб? Це денні гриби. Вранці я ці місця, я зараз ходжу виключно по тих місцях, де я знаю, постійно спочатку до них заходжу, потім йду на інші. Вранці їх нічого не було, тому що я дуже ретельно, повільно дивлюсь, уважно, так думаю. А от ввечері, будь ласка. Супер! Ну що ж можна сказати, супер. Треба ще глянути. Так, знову лісова дорога. Правда, це вже вечірня лісова дорога. І дещо вище, ніж я вранці знаходив на дорозі гриб. Давайте зайдемо, зараз вам покажу. І перевіримо ще одну теорію. Я тут бачу гриб. І не один, і не два, і не три навіть. Так. Дивіться. Ой, крапива жариться. Дивіться, який сидить. Ось оцього я зараз заберу. Гляньте, який красень. Хіба не так? Ось тут сидить, дивіться, маленький. Я навіть його торкатися не буду, взагалі нічого не буду порушувати. Завтра перевіримо вранці, чи він виросте, чи ні. Так, це був другий гриб. А отут що за красень сидить?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давайте покажу вам поки цього малого, це ще не той красень. І оцього малого залишимо тільки чуть-чуть, ось так прикрию листочком. Давайте так. Ого ж цей листочок той. Нехай буде так. Нехай буде так. Так, тут у нас є. А ось що. Ось що за лялька сидить. Опа. Ой. Оцей трішки червивий, бачите, відламався. Нехай навіть буде так. Так, і сюди прикриваю, щоб ніхто не бачив. Тому ось один гриб. І ось такий. Тут чуть-чуть обрізати. І буде добре. Шапка біла-біла. А завтра вранці, до речі, перевіримо, чи виростуть оці два гриби. Якщо, звісно, ніяка конкуруюча компанія їх до цього часу не забере. Чудовий вечірній збір також чудовий. Так само, як і ранній. Але треба подивитися ще, можливо, ще щось трапиться. Гриби можна збирати двічі на день. І вранці, і ввечері. При тому, що ввечері навіть ще більше шансів їх знайти. Тому що зазвичай люди всі в першій половині дня пробігли, а потім за ліс забувають, і вони за день наростають нові. Так, це вже заберу, тому що занадто на відкритій місцевості. Тут майже, скажімо так, лісова невелика така стежка, тут ходять всі, тому отакий може і не досидіти. Хоча не думаю, що хтось буде ввечері ще сьогодні ходити. Але можливо все. І це ще не кінцевий результат з цього місця. Гляньте, яка тут пара. Це такі світленькою шапкою. А ці які? Подивіться, які. А ну йдіть сюди, хлопці, дівчата. Один. Ой, а цей, дивіться, цей. Фух, комарі кусають. Цей таки зірвався. Думаю, що до самої шапки прийдеться його обрізати. Але то вже потім. А поки дивимось, насолоджуємось грибами. Ось такі от ще красені зустрілися мені на цьому місці. Ну то чудово, що ж, забираємо, ще глянемо. Може, ще пощастить. Ну а тут біля люпину, взагалі по чудернацькому знайшов цього гриба. Ішов і відчув, що краєм взуття щось зачепив. Думав, якусь палку, а ні, краєм просто. Одний слід залишився на ньому, тут на шапці. От як його не забирати, цього гриба? Ви скажете, малий чи не малий? Подивіться, його вже їдять. Якщо залишити до ранку, то його взагалі і слід пропаде. От. Частину якихось грибів тут, до речі, ще зустрічається глива. Я її не показую, то нехай гливу їдять. А білі заберу я. Отакий ще один. Тут в люпині краса.
Ну що, буду виходити з цього вже вечірнього лісу. Десь годину я походив, і отут в мене 12 грибів. Ну, якщо рахувати оцю от ногу, яку я збив, то буде 13. Ну і плюс 2 грибка я ще залишу підростати до завтра. Тому рахуємо так, що вранці було 10 грибів, зараз 12, 13, 15. Доволі таки непогано на початок грибного сезону. Тому всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. До наступних зустрічей. Всім па-па. Залишайтесь на каналі, бо далі буде грибів ще більше.